Камерджоба генацвалі! Готуємо хачапурі на шампурах! Одразу хочу вибачитись перед сакартвело, перед грузинами. Це не класичне хачапурі, це варіація їх на шампурах. Зараз все покажу. Так як страва готується швидко, то нам треба углі. Підпалюємо і вриваємося. Головна складова хачапурі – це, звісно, сир. У нас, як в класиці, це сулугуні, а також сир з села Лосинівка Чернігівської області. Беремо сулугуні і нарізаємо під розмір вашого шампура. Так, відкриваємо сулугуні. Отак, раз. Отак, два. Так, потрібно заміряти робочу площадь. Ага, приблизно отак. Якраз виходить два шматочка по розміру на шампур. Протягую вам до потрібної довжини. О, оце так виглядає. І надягаємо на другий шампур. О. Проведемо експеримент. У нас буде два шампура з сулугуні, а два шампура, ну, з звичайним сиром, там, сметанковим. Розрізаємо його навпіл і нарізаємо отакими шматочками. Одягаємо на шампур. Сразу з плюсів. Цей сир, бачите, він не лопається. Сулугунька у нас полопалась. Ну, але ми прикриємо тістом, я думаю, воно ніде не дінеться. З цим сиром виходить краще. Ну, але ж нам головне смак. Підганяємо під цей розмір. Бачимо, що трохи коротке, а як зробимо три, буде довге. Ну, на половинку розріжемо. Добавимо ще такий кубик сюди. Опа. Так, ще трохи. Ну, щоб все було в рівень. Є. Із залишки сира з сулугуні та звичайного зробимо фарш. Фарш сира. Додамо зараз яйце, муку, зробимо таке люля-кебаб і побачимо, раді цікавості, впаде чи ні. Так, натираємо сирок на велику тертушку. Тепер сюди потрібно додати одне яйце, а також додамо петрушечки. Дрібненько її наріжемо. І додамо трохи кукурудзяного борошна. Так, тепер це все діло потрібно гарненько вимішати. І домішуємо це все руками до потрібної вам консистенції. Гарненько вимішаємо, трошки відіб'ємо. Так, беремо по розміру, розтягуємо її. Ну, приблизно, ага, плюс-мінус.
І формуємо його як класичне люля-кебаб. Обов'язково потрібно замочки позакривати. І виходить у нас одна отака люля-кебаб, дві з звичайним сиром, з будь-яким, і дві з сулугуньки. Переходимо до тіста. У нас листкове, бездріжджове. Можна використовувати будь-яке, і дріжджове, і можете, власне, зробити таке, як там на пельмені чи на вареники. Підійде будь-яке. Вже готував не один раз, пробував різне тісто, виходить смачно. Так, відкриваємо тісто. У нас тут чотири листка. Ми звільнили робочу площадку. Беремо муку. Будемо розтягувати тісто. Розтягли тісто і тепер його розпускаємо на дві частинки. Отакі ленточки виходять. Товщина його. Так, як заворачувати? Ось ваш шампур із сирком. Обов'язково знизу потрібно зробити гарненький замочок, щоб сир не витікав. Отакі. Оп. І защелкнуть його. З маленьким нахльостом, тугенько підтягуючи, заворачуємо. Опа. І під кінець. І що лишнє, відріжемо зараз тут. Так, і цю процедуру робимо з усіма шампурами. І також закриваємо замочком. Отаке у вас виходить. Вогонь догорає, нам потрібно мінімальний жар, менше середнього. Якщо буде великий жар, хачапурі згорять. Потрібно відділити жовток від білка. І змащуємо жовтком гарно-гарно наші хачапурі. Це така смакота, альтернатива будь-якому шашлику. Робіть сразу шашлики, а потім, як залишається маленький жар, робіть хачапурі. Для них жара майже взагалі не потрібно.
У нас дощик починається. Тут уже швидко. На мангалі, я не знаю, хвилини по дві, напевно. Їх там потрібно раз за разом крутити, щоб не згоріли. Я думаю, цей буде провісати за рахунок того, що багато сира. Але побачимо. Отака у нас краса. Дощик пішов. І тепер беремо хачапурі і на мангал. І саме головне, потрібно багато раз крутити, щоб не згоріли. Тут все робиться дуже-дуже швидко. О, і цей товстенький. Така в нас красота виходить. Ви бачите? Смакота. Оцей великий трохи наче провісає. Ну, боком ще поставимо. Опа. І сир ніде не потік. Все гарненько виглядає і смачненько. Хачапурі наші готові. Ось сулугуні навіть почав витікати. Це два сулугуні, два з лосинівським. І оце велетень. Нічого не впало, все прекрасно виглядає. І беремо гарний шмат вершкового масла і трошечки отак натираємо наших хачапурі. М-м-м. Масло тане, бо поки вони гарячі, щоб смачніше було. Так класно пахне, тепер знімаємо їх. Трошки назад і вперед. Опа. Аж парує. Чик, назад і вперед. Опа. Тягнеться як сир. Ось так виглядає звичайним сиром, як тягнеться. І сулугуні.
Ну що, дегустація, у нас така смакота. Знаєте що, друзі, хочу сразу спробувати оце з тістом. Гарно виглядає, тягнеться. Тут є і петрушечка у нас, два вида сира. Куштуємо. М-м. Тісто повністю приготувалося. Смачне таке. М-м. Давайте спробуємо сулугуні. Дуже смачно. М, така смакота. Дружині кусочок обов'язково. Ну що, з вами був Валерій, Світланка, канал Кулінарна Симфонія. Ставте лайки, прожимайте бубани, все тарабаньте там. Дизлайки ставте, пишіть коментарі. Друзі, до зустрічі!